Вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про те, наскільки стрімко змінюється ситуація на фронті, що в нас зі зброєю, чи покращується мобілізація, якою є безпекова ситуація у ці святкові для ворогів, для росіян дні. Вітаю Євгена Дикого, ветерана російсько-української війни. Пане Євгене, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Хотів би почати з гарячої новини. Буквально декілька годин тому стало відомо, що СБУ заявила про спробу замаху на президента Зеленського і про затримання двох полковників УДО, Управління державної охорони. Вони працювали на ФСБ. На вашу думку, про що говорить нам ця ситуація? Про те, що навколо політичного керівництва і...
Ну, ви знаєте, пане Дмитре, ви вибачте, я переб'ю, пане Дмитре.
Так, давайте.
Ну, дивіться, ви ж мене запрошуєте ніби як експерта, правда?
Так.
Відмінність експертів від таксистів полягає в тому, що ми говоримо про те, про що знаємо і в чому хоч трохи компетентні. От я так само, як ви, просто бачив заголовок цієї новини і, звичайно, не буду це коментувати, просто тому, що не маю ніяких інсайдів, там нічого подібного з цієї теми.
Добре, ваша відповідь приймається, вона логічна. Якщо не маєте що сказати, було б дивно говорити. Хоча багато хто говорить, не маючи що сказати.
Саме так. Ні, я розумію, що є, да. У нас є люди, які можуть говорити про будь-що, ну, але от чи на жаль, чи на щастя, ніколи не належав до цієї категорії.
Добре, тоді про загальну ситуацію в Україні на фронті, анонсування, так, наміри росіян отримати перемоги у Часовому Яру і оці очікування активностей ворожих у святкові для них дні 7, 8, 9 травня. Не виправдано все це? Чи все ж таки, на вашу думку, слід очікувати якихось загострень, я не знаю, там, штурмів, обстрілів в найближчі дні?
Ну, дивіться, ну, почнемо з навіть зовсім загального, про загострення. Я весь час намагаюся, ну, щоправда, поки що з нульовим успіхом, але крапля вона точить камінь. Я весь час намагаюсь боротися взагалі з використанням цього, на мою думку, абсолютно некоректного терміну в нашому медійному полі. Поняття загострення передбачає, що до того було стишення. От коли ми говоримо про період, як ми тепер її самі між собою називаємо, теплої лампової атошечки, от, і то навіть не початкової фази, а от з 15 по 22. Коли ми говоримо про період десь так з 15 по 22 роки, от коли була абсолютно стабільна лінія розмежування по Мінських угодах, жодна сторона не намагалась її прорвати, але весь час кожна сторона щось намагалась погане іншій стороні зробити. Там постріляють, там підірвуть, там ДРГшка туди, ДРГшка сюди.
Так от на такій війні має сенс поділяти періоди загострень, стишень, знов загострень. В нинішній війні нема поняття загострення, тому що там нічого не стишується. От весь цей час, поки ми з вами спілкуємося в цьому етері, хтось зараз відбиває атаку. От хтось зараз відбиває оті самі м'ясні штурми, от когось зараз криють артою та кабами, і це 24/7 щодня. Це така війна. Тут одне загострення, яке почалося, вибачте мене, 24 лютого 22 року. От, ну добре, якщо хтось там... Ну, взагалі, да. Насправді, те, що ми мінялись ролями, то ми були в наступі, то вони в наступі. Але це не про стишення і загострення. Стишень не було в принципі. Це більш того, інтенсивність бойових дій всі ці 2 роки тільки наростає. Вона тільки збільшується і ризикну повангувати, тому що це не про гадання, а про логіку війни, що так буде ще достатньо довго. Це не та війна, в якій в якийсь час ставатиме потроху легше, легше, легше. Це як Друга світова, де аж до самого її закінчення весь час ставало тільки тяжче, поки нарешті одна сторона просто не обвалилась і не посипалась. Та й то, насправді, одні з найтяжчих боїв були в останні дні перед капітуляцією Німеччини. От, тому отут саме така динаміка, тут весь час тільки важче. От це по-перше, тобто це взагалі про загострення. Далі конкретно про святкові дати. От ви знаєте, росіян часто підводить те, що вони нас собі уявляють по певних пропагандистських кліше. Можливо, через це ми з вами зараз, в принципі, зараз можемо говорити, тому що в 22-му році вони себе уявляли через призму своєї пропаганди. От, і дуже дорого за це заплатили. Але мені прикро, коли ми впадаємо абсолютно в таку саму. От ми собі колись вигадали, що Росія живе сакральними датами, ми собі вигадали, що Росія якісь серйозні бойові дії прив'язує до певних саме красних днів календаря. Якщо це колись і траплялось, хоча, якщо чесно, мені навскидку доволі важко знайти приклади. Але якщо це колись і траплялось, то ну точно це не про зараз. Вони зараз живуть в двох абсолютно паралельних реальностях, які зовсім одна одній не заважають. От в одній реальності є красні дні календаря, виступи ПУ, от інавгурації, там от всі оці там, оцей релігійний ритуал, який в них називався виборами. От це одна реальність. А друга реальність – реальність війни, де, на жаль, далеко не дурні, на щастя, не геніальні зовсім, але недалеко не дурні російські генерали просто методично виконують свою роботу і методично здійснюють роботу саме по досягненню перемоги над нами в цій війні. І вони не розмінюються на те, щоб саме під 9 травня понести додаткові жертви.
От давно вже, принаймні, вони такого не роблять. А ми досі весь час, от, чесно кажучи, мене це трошки дивує, ми не вчимось абсолютно. Скільки разів ми щось прогнозували під якісь отакі от політичні сакральні дати, жодного разу прив'язка не спрацьовувала, ну хіба якщо рахувати новорічний обстріл. От крім хіба новорічної ракетної атаки, ну жодної прив'язки до дат ні разу не спрацьовували, але як тільки наближається чергова дата, ми знов повторюємо дослівно рівно те саме. Насправді там логіка інша. Битва за Часів Яр розвертається сама по собі не до 9 травня. Все набагато гірше. Бо якби стояла задача взяти до 9 травня, ну то що, ще 2 дня ми Часів Яр утримали, а далі зіткнули з полегшенням. На жаль, це не так. В них задача взяти Часів Яр. І байдуже 9 травня, 19 травня, 29 травня. В них задача полюбе дотиснути Часів Яр, бо це вже не про тактику, це про стратегію. Фактично, битва за Часів Яр визначає взагалі битву за Донбас. От якщо, не дай Боже, ми втратимо Часів Яр, ну по факту ми втратимо Донецьку область. Тому що якщо ми втрачаємо, як ми його ніжно називаємо між своїми Часік, от якщо орки беруть Часік, то неможливо врятувати цілу велику агломерацію. Славянськ, Краматорськ, Костянтинівка, Дружківка. 4 великих населених міста. Як мінімум треба повністю евакуювати все населення, тобто десятки тисяч людей, бо ці міста точно стають саме зоною бойових дій. Це з гарантією. А з врахуванням того, що вони при тому в низинці, а Часік на панівних висотах, то ще й утримати їх після цього буде ну дуже проблематично, скажімо так. Все ж таки основна ставка зараз робиться на те, щоб не допустити падіння Часового Яру, щоб утримати саме його. Проблема в тому, що да.
Пане Євгене, скажіть, а хіба немає жодного оборонного потенціалу в таких містах, як Покровськ і Торецьк, про які зараз кажуть, куди будуть сунути далі?
Є, до них ми поки що з вами не дійшли, є. Курахово, ну, яке як місто практично вже, на жаль, знищене, от, але як опорник ще існує. От, тобто зараз фактично основні бої розгортаються на, скажімо, двох напрямках. І в цих двох напрямків, ну, це не означає, до речі, що на всіх інших напрямках затишшя, зовсім ні. Але я кажу про ті, куди ворог кидає найбільше сил. Отже, це Часік, про який ми вже поговорили, і від долі якого залежить дуже багато що. І обидві сторони це розуміють. З цього витікає, що обидві сторони туди кидаються найцінніші резерви. Так от, на другому місці це отой напрямок, який в наших медіа досі навіть ще трапляється, називають Авдіївським. Хоч це давно вже не відповідає дійсності, ми ж називаємо напрямки по тому, куди наступають. Так от, це давно вже слід називати Покровським напрямком, або зараз вже, мабуть, точніше навіть Покровсько-Курахівським. От тому що там, ну, фактично з одної території йде наступ на 20 міста. І вже достатньо очевидно, що зараз буде битва за Покровськ.
Саме перед Покровськом, більш деталі не буду казати, бо, здається, ми їх ніде не публікували, але не розкрию секрета, що скажу, що саме перед Покровськом, де саме не важить, будували оту саму третю лінію оборони, оту, що вже будували військово-цивільні адміністрації з залученням будівельних компаній, тобто там, де ніби все має бути от залізобетонно в прямому сенсі цього слова. Швидше за все, саме під Покровськом вперше пройде випробування оця наша нова лінія оборони. І боюсь, що це буде вже, що почнеться в найближчі дні. А вангувати, вдасться нам утримати там оборону чи не вдасться, не готовий, бо це залежить і від якості фортифікації, але насправді це 10%. От жодна фортифікація сама себе не боронить. Це критична властивість будь-якої фортифікації. Лінію Суровікіна утримали не лише тому, що орки накопали дійсно три лінії оборони, саме ешелонована трьохлінійна оборона, дуже, дуже грамотно продумана, але без 450 тисяч мобіків, яких терміново нагрібли і в цю лінію засипали, ніяка фортифікація їм би не допомогла. От разом воно спрацювало, разом воно зупинило наш наступ і поламало взагалі всі плани 23-го року. Так само зараз в нас. З одного боку буде випробування цієї третьої лінії оборони, але з другого боку все визначиться тим, а власне хто її боронитиме і скільки людей. Часік, наприклад, непогано укріплений. Ну, знову ж таки, непогано укріплений, якщо чесно, в нашій старій парадигмі, тобто більше з використанням, скажімо, місцевості, забудови. Тобто це не то, що там роками будували грамотну правильну фортифікацію, хоч підстави для цього були вже 8 років, вибачте. Ну, але є те, що є, точніше, нема того, чого нема, але принаймні, ну, що називається, як з-під шафи, то нічого. Там не найгірша фортифікація з усього, що було в цю війну. Але ж знову ж таки питання в тому, чи вистачить в нас людей його утримати. Отут я точно не розкрию секрета, це давно вже є в медіа, що, зокрема, зараз в Часовому Ярі рубаються підрозділи спецназа ГУР. Ну, оце мені дуже багато що сказало, на жаль. Справа в тому, що спецназ ГУР, який тримає оборону в укріпрайоні, ну це приблизно як взяти дуже дорогий мікроскоп і забивати ним цвяхи, тому що молотки закінчилися. Тобто, якщо спецназ ГУР сажають тримати укріпрайон, це означає, що більше нікого в командуванні в резерві не лишилося. Тому. Як дуже вірно зауважив, от, власне, заступник Буданова генерал Скібіцький, коли його спитали про долю Часового Яру, те, що потім було дуже сильно в медіа перекручено в наших і подано, якщо він сказав, що Часів Яр точно впаде. Він так не сказав. Я думаю, ви то читали оригінал, я абсолютно впевнений.
Так.
О, да. І там сказано, що от не сьогодні і не завтра, але загалом це питання наявних ресурсів та резервів. Ну, от точніше не скажеш. Ресурси, слава Богу, доїжджають з-за океану, тобто снарядів скоро додасться, от буквально от-от-от. А от що з резервами, оце вже, на жаль, історія набагато більш, скажімо, тяжка і болюча.
Ну, оце були два основні напрямки. Причому в чому ще різниця цих двох напрямків, Часовоярського і Покровсько-Курахівського? На Покровсько-Курахівському у орків поки що набагато більші успіхи. Вони значно краще там просуваються, бо місцевість там несприятлива для організації оборони. Але це їм менше дає. Воно для них менш цінне. От, що стосується Часового Яру, прямо навпаки. Цінність надзвичайна, але просування поки дуже повільне, на щастя. До Часового Яру вони дійшли майже 3 тижні вже тому. Але з моменту, як вони 3 тижні тому зайшли в східні квартали міста, от так далі вони там і не просунулися. От вже як пішли бої в міській забудові, там їх поки що вдалося стримати. Ну, от така історія. Ну, але ясно, що нікуди не дівся ні Роботинський напрямок, нікуди не дівся плацдарм в Кринках, на який так само йде атака за атакою. От, і більш того, з неприємного поновився на якийсь час притишений наступ на Куп'янськ. І в ході цього наступу на Куп'янськ вже два села ми втратили за останній час. От, ну, насправді дуже незначні, насправді не стратегічні, але сам факт, що ми вперше за півроку втратили населені пункти на тому напрямку, ну, це певною мірою теж показово.
Хотів би вас спитати ще один напрямок, один фронт, північний, у другій половині травня. Це дуже цікавить наших глядачів. Якщо росіяни дійсно не мають там військ, аби захопити великі міста, от не мають, вони не будуть захоплювати великі міста.
Ви про наступ на Харків та Суми?
Але якщо в них задача просто відтягнути резерви, там, наші сили, так, заплутати нас таким чином.
Вони там і так стоять, наші сили. Нам і так доводиться там весь час тримати доволі значні сили. Більш того, ми це робимо умовно малою кров'ю, бо ми туди виводимо на ротацію частини з фронту.
Так.
Тобто ті частини, які все одно вже на фронті виснажились і звідти їх треба забирати, так ми ж їх забираємо не в тил, ми ж їх забираємо на північний кордон. От і от там вони одночасно ніби і реабілітуються.
Який сенс тоді росіянам це робити?
Ви знаєте, отак кількість, я зараз, можливо, трошки здивую, але не забуваємо, що росіяни наступають і нападають там, де можуть.
Накопичувати який сенс на півночі?
А там, де вони навпаки відчувають слабкість, вони стають в оборону. І ота кількість військ, яка зараз там стоїть, 35 тисяч Білгородська область, 8 тисяч Курська область.
Вона в обороні?
Ну, мені здається, що така кількість це реально достатньо. Якраз не забуваємо, що ми вже двічі робили достатньо успішні набіги, можна, ну ми, окей, будемо коректними, за нашою допомогою російські добровольці робили достатньо успішні рейди на територію саме цих трьох областей – Білгородської, Курської, Брянської. І ота кількість, що там зараз стоїть, ну вона мені більш нагадує якраз те, що вони не виключають, що ми можемо вдарити на Бєлгород. От для оборони цього цілком достатньо.
Угу.
А от щоб ходити на Харків чи на Суми, ну come on. От коли вони брали Бахмут, було задіяно 100-120 тисяч одночасно.
Коли вони брали Авдіївку, було від 40 тисяч, ні разу не менше задіяно. Довоєнне населення Бахмута 70 тисяч, довоєнне населення Авдіївки 16 тисяч. Ну і просто екстраполюємо тепер на мільйонне місто Харків, рахуємо, скільки їм там треба сил, і розуміємо, що ну ні. Там інша історія. Я боюсь, що якщо ви кажете про травень, то, на жаль, нема жодних підстав очікувати, що зменшиться бомбардування. От кабами і фабами вони, гади, будуть розносити доки не прилетять F-16. А в травні вони ніби ще ніяк не прилетять. От поки немає F-16, вони будуть бомбардувати. Тому хто для себе вирішує, ну, виїжджати звідти чи не виїжджати, то хай вирішує сам, ризик бомбардувань, на жаль, не зменшиться. А от ризика саме наступу, ну не бачу зовсім. От фізично нема ким.
А може так відбутися, що він з'явиться раптово? Ну, от сьогодні ви так кажете, а через тиждень ми з вами зустрінемось, і ви кажете, що все.
Ні. Ні.
Ні?
Упс, да?
Не може?
<laughs> Ні. Це може статися через кілька місяців. Тобто загалом, ну, ніхто не виключає, що вони сформують там ударне угрупування і попруть.
Угу.
Особливо враховуючи оцей, ну, нібито наказ Шойгу, який, утечка якого була в російській демократичній медіа, про 300 тисяч нових мобіків. То от з цього вже цілком можна формувати нове ударне угрупування, відкривати новий фронт. Але це не зробиш за тиждень, це не зробиш за два.
Угу.
Це, по-перше, справа місяців, по-друге, ми будемо це бачити. От особливість цієї війни, вона капець прозора в обидві сторони. От і ми про них, і вони про нас дуже в деталях все знаємо.
Пане Євгене, ви прихильник жорсткої примусової мобілізації. Скажіть, ті норми, штрафи, які от зараз розробляються і будуть втілюватися, їх достатньо, аби виправити ситуацію і залучити, і, головне, мотивувати військовозобов'язаних в Україні?
Не то, що недостатньо, а ну це взагалі, це ні про що. І тут справа не тільки в жорсткості. Взагалі, те, що відбувається з мобілізацією, це для мене дуже сумна і страшна історія, чесно кажучи. Це історія, яка насправді ставить під загрозу взагалі існування країни. І я не тільки про неготовність влади йти на непопулярні, до речі, не тільки влади, але й опозиції. От єдине, мабуть, питання, з якого в парламенті абсолютна єдність. Ні влада, ні опозиція не готова йти на непопулярні кроки, а без непопулярних кроків ми цю війну програємо. Але я не тільки про це. Один популярний крок теж було скасовано, і це теж страшно. Дивіться, от перед яким вибором досі стоїть людина? Людина стоїть перед вибором або одягнути піксель, піти на фронт назавжди, тобто або до перемоги, або поки ногами вперед вернешся. От, бо граничного терміну служби нема, а скільки буде ця війна, ніхто з нас не знає.
Або сплатити штраф.
Так.
І хай зараз цей штраф 1700 гривень, а стане він, наприклад, 17 тисяч гривень. Ну, come on, про що ми говоримо, вибачте. Це не ті суми, які стримують чи стимулюють. А тим часом із оцього так званого мобілізаційного закону, я взагалі його так не називаю, бо якщо брати по суті, це закон про деяке впорядкування військового обліку. Що теж необхідно, але це рівно півкроку в потрібному напрямку, із там сотні кроків, які треба зробити.
Угу.
Так от, із нього в останній момент вилучили норму про граничний термін служби, про ті самі 36 місяців. І це жахливо, якщо чесно. Це, ну, мало того, що це страшний кидок по відношенню до тих, хто нас за вами зараз захищає. От фактично всім тим, завдяки кому ми з вами зараз можемо поспілкуватися на цьому ефірі, от фактично їм послали сигнал наступний. А ми вас списали. Ви розхідний матеріал. Нам тут в тилу настільки некомфортно набирати вам заміну, ми не здатні тут в тилу організувати мобілізацію, бо це ж, ну, якось от дуже нам не камільфо, тому воюйте до кінця, поки ви закінчитесь. Ну, вибачайте, так сталося. Ну, це, по-перше, це так, ну, більшої невдячності і підлості з боку тила просто не може бути стосовно захисників. Але крім того, більшої демотивації нових мобілізованих теж неможливо вигадати. От яким мав би бути правильний вибір? І що не пізно ще зробити? Хай вже багато часу втрачено, але все одно це можна зробити. От ще раз, зараз вибір: воюєш назавжди або платиш штраф. А вибір має бути абсолютно інший. Чоловіче, ти громадянин цієї країни, ти весь цей час користувався всіма правами, всіма сервісами цієї держави. Задовільняли вони тобі чи ні, друге питання, які ми побудували, такі сервіси і є, але всі ними користуються. От від шкіл, лікарень до доріг. Так от, а тепер ти маєш віддати 3 роки свого життя, щоб ця країна продовжила існувати. Але в тебе є вибір. Ти або віддаєш ці 3 роки на фронті, ризикуєш, служиш, тяжко служиш, але якщо живий, а більшість все ж таки, на щастя, все ж таки живі з наших захисників, от, то повертаєшся героєм, а далі тебе заміняє хтось інший, хто ці 3 роки провів за твоєю спиною. Або ти рівно ці 3 роки проводиш тільки як дешева робоча сила на зоні. От такий вибір зробити набагато простіше. 3 на 3. Або 3 роки служби, або 3 роки зони.
А в чому користь державі від того, що людина проведе на зоні 3 роки? Її ж треба утримувати, цю людину на зоні.
Взагалі-то її бажано до робіт залучити. От, да, в військовий час я вважаю це виправданим.
Ну,
Саме військовий, одразу, одразу відповім на задані питання. Ні, в мирний час я абсолютно погоджуюсь, що зеки – це просто тягар, який суспільство змушене нести. І єдиною формою покарання є саме позбавлення волі, як таке. Але, вибачайте, під час війни взагалі доводиться йти на дуже багато що. Не дарма навіть Конвенція з прав людини європейська, це, ну, мабуть, найдосконаліший документ з прав людини з діючих взагалі в світі, навіть вона передбачає, що під час війни можливі дуже значні відступи. Тут ключове, щоб вони були саме тимчасовими і тільки напряму пов'язаними з війною. От, а не війна використовувалася як привід.
але тут питання...
Пане Євгене, тут ще питання в тому, скільки цих потенційних ухилянтів. От ми ж не маємо статистики. А що, якщо виявиться, що їх там, я не знаю, 2 мільйони? Ну, наприклад. То виходить, що одна частина пересаджає іншу частину країни?
Ну, 2 мільйони людей обере сидіти замість служити. Ну, якби дійсно таке сталося, якби дійсно 2 мільйони людей обрали сидіти замість служити, ну, це б означало, що ми фактично як нація самі добровільно вирішили, що ми відмовляємося від, ну, що ми скапітулюємо фактично.
М? Від держави. Від держави відмовляємось.
Це була б форма капітуляції. А ви так кажете від держави.
Так.
Пане Дмитре, тут є нюанс. Особливість цієї війни в тому, що ми в разі чого втратимо не тільки державу як інститут. Подивіться, що твориться на окупованих територіях. Це не тільки про те, що замість української держави буде російська держава. Це, вибачте мене, саме про геноцид населення. Ми бачили Бучу, ми бачили Херсон.
Це само собою, але ж ми розуміємо, що велика кількість українців все ж таки розтікається світом. Ми знаємо і...
А не 22-й рік. Не 22-й рік на дворі. Це тоді всіх дуже легко пускали.
Так.
Була хвиля емпатії, тікай не хочу. Я не думаю, що Європейський Союз зараз готовий прийняти 20 мільйонів біженців. І от на те,
Так, ну це само собою.
щоб встати на кордоні і зупинити хвилю беззбройних втікачів, от на це європейських армій вистачить. Це ж не з орками воювати.
Прошу вас ще одне прокоментувати. Independent. Росія більше не використовує Кримський міст для постачання зброї. Чи правда, питання, він, я просто цитую, більше не може бути ефективною військовою мішенню для обмежених боєприпасами українських військ?
Ну, чесно кажучи, це навіть важко коментувати, тому що тут одразу все. Перше питання, а звідки ви то знаєте, шановний Індепендент? От звідки у вас такі докладна інформація?
Угу. Ну, знімки маються на увазі супутникові?
Де? Ну, от звідки саме в них така докладна інформація про те, що там возять, що не возять? Ну, а по-друге, вибачте, не вам визначати, на що саме нам витрачати і які боєприпаси.
Так.
Ну, come on, великі стратегії. От, але взагалі цей матеріальчик мені він трошки попахує. От я, чесно кажучи, не прихильник зазвичай теорії змови. От, і навіть більшість того, що виглядає як інформаційно-психологічна операція ІПСО, ну, на 90% можна пояснити просто людською дурістю та іншими причинами. Як, наприклад, нещодавно я це називаю ІПСО імені Скібицького. Те, що відбулося в українському медіапросторі, коли ключову фразу в інтерв'ю просто не дочитали до кінця. Ви то читали оригінал, ви розумієте, про що я. Про оте слово «елон».
Так.
От одне слово «елон», самотужки, але просто до нього не дочитали і пішов фактично меседж російської пропаганди, приписаний Скібіцькому.
Ілон, так. На самоті. Самотужки, так.
Так росіяни ж для цього палець о палець не вдарили. Наші українські медійники всю роботу зробили самі і добровільно. От, в більшості випадків так. Але інколи дійсно все ж таки виникають питання, а чи не стирчать вуха рашки за деякими з матеріалів. І от оцей кримський міст, от воно мені трохи попахує таке.
Добре, дякую вам.
Дуже, дуже, дуже вже очевидно, кому вигідно в даному разі саме той меседж, до якого підводять.
Але я чому це питання ставлю? Тому що, ну, суто гіпотетично можна уявити, що, ну, росіяни дійсно припинили його використовувати там для якихось цілей і використовують сухопутні, так, коридори.
Ну,
Суто теоретично, якби так сталося, чи потрібен нам той міст, чи ні?
а де там ті сухопутні коридори?
Ну, руйнувати його.
Ні, справа в тому, що нам цей міст потрібен все одно, бо навіть якщо вони тимчасово припинять ним користуватися і замінять його, а власне чим замінять? Паромною переправою і обхідною дорогою через Приазов'я? Ну, дорогу через Приазов'я ми рано чи пізно сподіваємося перерізати. Ми сподіваємося до Азова вийти. І в такому разі, навіть якби вони зараз моста не використовували, ну вони поновлять його використання. Поки є міст, є зв'язок півострова з материком.
Угу.
Як тільки міст перебивається, Крим стає островом, а острів – це легка здобич.
Дякую вам. Євген Дикий був моїм співрозмовником, ветеран російсько-української війни. Дякую. На все добре. А вам, пані та панове, рекомендую зазирнути в коментарі. По-перше, там є відгуки на те, що ви щойно почули. По-друге, ви самі можете залишити свій коментар, з чимось не погодитися, щось підтримати. Тисніть вподобайку під відео і підписуйтеся на канал.